Будуть і культурно-просвітницькі заходи в загальноосвітніх школах, школах мистецтв, в нашій бібліотечній системі будуть проведені тематичні уроки. Також ми за допомогою такого інструменту, як мистецтво, будемо представляти епоху через звуки, через музику про магдебурзьке право, саме як воно було в нашому місті Чернігові. Кульмінацією цього заходу у нас буде 27 березня, безпосередньо дата 400 років магдебурзькому праву. Ми її відмітимо, відзначимо в Чернігівській нашій міській раді, в великій залі, де буде у нас велика академія наукова, де ми послухаємо наших шановних істориків і представимо репліки тієї епохи. Ми вже над цим попрацювали. Я думаю, буде дуже багато цікавинок. І також ми готуємо невеличку таку експозицію для того, щоб набагато більше містяни про нашу історію могли розуміти, пізнавати її і про неї говорити сьогодні. Право на самоврядування – це надзвичайно важливий елемент і сьогодні, і в ті далекі часи, який сформулював ментальність, культуру нашої громади. І тому весь цей великий перелік заходів, який буде проводитись в березні та квітні поточного цього року, ми присвячуємо відзначенню цієї дати. І я думаю, що і привітання, і поштова марка, яку ми будемо анонсувати, і безпосередньо прапор, і дуже багато цікавих речей, ми будемо поступово їх розкривати. І всю цю інформацію можна, звичайно, прочитати на сторінці Facebook нашого управління культури та туризму Чернігівської міської ради, а також на сторінці туристично-інформаційного центру. Радо всіх запрошую долучитись до заходів, тому що чим більше ми знаємо про історію нашого міста, тим більше ми впевнені в завтрашньому дні нашого міста Чернігова.